Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Шановні політики, кожен раз, коли ви хочете назвати себе піхотинцем, подумайте, чи варто, пише політолог, діючий військовий Сергій Марченко про прем'єрку Свириденко, бо вас ви читають справжні піхотинці і в них виникає питання, яким боком ви до піхоти. Їм дуже дивно, чим квартира на Печерську подібна на бліндаж під Покровськом, вечеря в ідеалісті на сухпай, особистий фітнес-тренер і дієтолог на злого бойового медика, броньований нульовий Гелендваген на тридцятирічний піхотний корч. Це настільки різні речі, що ліпити із себе піхотинця, коли ти не є піхотинцем, лютий крінж, розуміє бажання говорити красиво з метафорами, щоб обіз'яни прірли від захвату, а Гордон обзавідувався. Але ми у війні, і треба думати, що говориш перед тими, хто дійсно в піхоті. В суспільстві багато людей, які сильно тригерить бажання примазатись до армії без служби в армії. Піхота – це слава армії, її кров, кістяк і основа. Без піхоти не мають сенсу всі інші підрозділи. Вони живуть тому, що піхота тримає фронт, тим більше не мають сенсу без піхоти політики. Піхота не пиздить, піхота робить. Шануйте піхоту і не приміряйте на себе чужі ролі. Ви ті, хто ви є. Хочеться відчути себе піхотинцем, приходьте в піхоту, а потім уже пишіть, що ви піхотинці, і слова кривого ніхто не скаже. Юлія Свириденко підтвердила, що її рідний брат, який не служив, проживає за кордоном. Тож у прем'єрки брат ухилянт. Про це вона розповіла Радіо Свобода під час молитовного сніданку в Києві. Цікаво, як вона планує мотивувати українців мобілізуватися, але тепер зрозуміло, чому питання демобілізації їй неважливо. Братюня, який був депутатом Чернігівської обласної ради, представляв «Слугу народу», ж не служить. Але це його ріднить із чотириразовим ухилянтом, пише Борислав Береза. А ось коментар прем'єрки.
Пишуть, що ваш брат під час повномасштабної війни виїхав за кордон і досі не повернувся. Чи відповідає ця інформація дійсності? Підтвердіть.
Він виїжджав не під час повномасштабної війни.
Уже після. Чи як? До війни, так? До повномасштабної війни. І не повернувся, так? І не повернувся, так?
Він проживає за кордоном.
Він проживає за кордоном і виїхав до повномасштабної війни, правильно?
Прем'єрка сказала, що її брат виїжджав не під час повномасштабної війни, а до початку вторгнення. На уточнюючи питання про те, чи відповідає дійсності інформація, що брат Свириденко не повернувся в Україну. Вона сказала, що він проживає за кордоном. Але цікаво те, що брат прем'єр-міністерки не повертається в Україну, мотивує українців діяти так само. Її брат Віталій Свириденко раніше був депутатом Чернігівської обласної ради, представляв «Слугу народу». В ЗМІ писали, що він виїхав вчитися до Лондона і не повернувся. Декларація Віталія Свириденка свідчить про те, що він придбав квартиру і ділянку Великій Британії в серпні двадцять другого. Радіо Свобода звернулась до офісу Юлії Свириденко за додатковими коментарями, але ця історія показує не лише хто керує країною, а як і те, які в них пріоритети. Телеграм-канал Печера Дракона пише: просто зелена Свириденко. В мережі розпалюється скандал через брата прем'єрки Свириденко. Виявилося, що брат чинної прем'єрки міністра України банально ухиляється від почетного громадянського обов'язку захищати країну. Журналісти з'ясували, що Віталій Свириденко виїхав за кордон напередодні російського вторгнення до України і захищати Україну не повернувся, бо більше в серпні двадцять другого брат чинного прем'єр-міністра придбав у Лондоні квартиру і ділянку землі. Це якраз тоді, коли Юлія Свириденко працювала на посаді першої віце-прем'єрки і міністерки економіки України, серпень двадцять другого.
Це місяць, який я зустрічав в підвалах біля Бахмута, я завершував в полях під Вугледаром. У той самий час в родині Свириденків з економікою, як бачимо, все дивовижно. Юлія Свириденко визнала, що її брат перебуває за кордоном. До речі, Віталій Свириденко, колишній депутат від «Слуги народу» в Чернігівській обласній раді. Тож питання не тільки до пані прем'єрки, питання до всієї партії «Слуга народу». Не гарна історія вийшла, вочевидь, ще більш негарною цю історію робить той факт, що «Слуга народу» щойно внесла до Верховної Ради законопроект номер один три шість сім три, який передбачає встановлення кримінальної відповідальності за незаконний перетин державного кордону під час воєнного стану та за порушення термінів повернення в Україну з військовозобов'язаними. За умисне порушення військовозобов'язаними терміну перебування за межами України в період воєнного стану мусить бути накладений штраф від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї тисячі гривень або позбавлення волі на термін від трьох до п'яти років. Як ви гадаєте, порушать зараз силовики справу проти брата чинної прем'єр-міністерки з команди Зеленського, чи перед законом всі рівні, а зелені рівніші? Проте, от тільки не дивуйтеся, але я маю встати на захист прем'єрки Свириденко. Ну от справді, чого до неї причепилися? Хіба родичі Юлії Свириденко роблять щось таке, що неприйнятно серед топових слуг народу, то подивіться самі. От, наприклад, в якій бригаді служить син Сергія Шефіра, колишнього першого помічника президента України, через який Т Ц К він призивався, де проходив Б З В П і який ВОЗ має наразі. Просто нагадаю, що у відставку Шефір був відправлений в березні двадцять четвертого року, вже під час повномасштабного вторгнення. Далі, де служить син голови Верховної Ради Стефанчука? Він взагалі в Україні перебуває чи тусить в Лондоні, десь неподалік від апартаментів пана брата прем'єрки? В двадцять третьому році син Стефанчука виставив на соцмережах своє фото з Лондона на заздрість всім молодим українцям, які на навчання виїхати не могли. Волонтер Сергій Притула якось описав, як Михайло Порошенко, син п'ятого президента, зараз навчається за кордоном, купався в двигуні техніки, що мала бути направлена до Зе Ес У фондом Петра Порошенка. Про сина Стефанчука і брата Свириденка такого не розповідав ніхто. То чого дрібнити взагалі? Та чого дрібнити взагалі, можна знайти з козирів і запитати, а які посадки штурмують чоловік і брат Олени Шуляк, голови партії «Слуга народу». Я нагадаю, що в березні двадцять другого року виник скандал, коли чоловік і брат голови президентської партії виїхав за кордон і вивезли один і три мільйона доларів, колекцію ікон, п'ять годинників і три коштовні шуби. Вони ж повернулися і пішли до рекрутингового центру, чи їх тепер посадять на термін від трьох до п'яти років. Власне, а чого дорікати однопартійцям президента Зеленського, який свого часу проігнорував чотири повістки про мобілізацію, ба більше, Зеленський хвалився цим на концертах та так, що відео тої похвальби стало топом на Ютубі. Так-так це відбувалося тоді, коли син чинного президента Порошенка під чужим прізвищем пішов служити в Зе Ес У і захищав Україну. Наразі все не так. Зеленський тепер промовляє з трибун патріотичні промови, його оточення та чого там не вважають за потрібне воювати навіть пропагандисти «Слуг народу». Всі ці Лещенки, Іванови, Петрови, Олещуки, Гладких тощо. На цьому тлі які претензії до Свириденко? Вона просто слуга народу, вони там всі такі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.